Коли ми вибираємо рослини для наших садів, зазвичай шукаємо універсальні варіанти, красиві, невибагливі і стійкі до різних умов. Один з таких ідеальних варіантів – це Portulaca grandiflora, або, як її ще називають, мохова троянда. Ця сукулентна рослина має багато переваг: посухостійкість, толерантність до спеки та рясне цвітіння, яке прикрасить будь-яку клумбу або підвісний кошик. Вона практично не вимагає догляду і легко розмножується насінням, радуючи вас яскравими фарбами з року в рік. Якщо ви закохалися в портулак, цей гайд розповість вам все, що потрібно знати про його вирощуванні, посадці і догляді. Огляд рослини Portulaca. Тип рослини – однорічна. Родина – Portulacaceae. Рід – Portulaca. Вид – Portulaca grandiflora. Рідний регіон – Південна Америка. Освітлення – повне сонце. Висота – двадцять сантиметрів. Полив – мінімальний. Шкідники та хвороби – попелиця, коренева гниль. Догляд – низький. Тип ґрунту – піщана. Час цвітіння – літо до заморозків. Про Portulaca. Portulaca grandiflora, або мохова троянда – чарівна сукулентна рослина з роду Portulaca. Його особливість полягає в тому, що він належить до власної родини Portulacaceae, відомої як портулакові. Ці однорічники нагадують сукуленти завдяки м'ясистим листям і ніжним, схожим на троянди квітам. Назва роду походить від латинського слова «потюла», що означає «маленькі двері», посилання на насіннєву коробку, яка містить багато крихітних насіння. Завдяки яскравим кольорам і простоті вирощування, портулак став популярним вибором для декоративних і посухостійких садів. Історія та використання. Портулак походить із посушливих регіонів, що робить його дуже витривалим. Протягом століть його використовували як в декоративних, так і в лікувальних цілях. Одне з найкращих застосувань Portulaca grandiflora – це підвісні кошики. Їх здатність переносити сухий ґрунт і спеку робить їх ідеальними для теплого клімату. На клумбах вони залишаються невисокими, але створюють яскравий килим квітів з пізньої весни до осені. Характеристика. Портулак відомий своєю стійкістю до високих температур і любов'ю до сонця. Його тонкі, але соковиті листя добре утримують вологу, що робить його відмінним вибором для посушливих регіонів. Головне чарівність портулаку – його квіти. Вони розкриваються на сонці і закриваються ввечері або в похмуру погоду. Посадка.
Портулак можна купити в горщиках, але простіше виростити його з насіння. Він не любить пересадку, тому краще сіяти відразу в ґрунт. Якщо хочете прискорити процес, можна посіяти насіння в приміщенні за шість-вісім тижнів до останніх заморозків. Але будьте обережні з корінням при пересадці. Насіння. Сійте насіння в легкий, добре дренований ґрунт. Вони дуже дрібні, тому просто розсипте їх по поверхні і злегка притисніть. Поливайте акуратно, щоб не змити насіння. Проростання займає близько двох тижнів. Пересадження. Після проростання забезпечте розсаді багато світла. Перед висадкою в ґрунт загартуйте рослини, виносячи їх на вулицю на кілька годин в день. Висаджуйте в піщаний, добре дренований ґрунт, залишаючи між рослинами близько тридцяти сантиметрів. Догляд. Портулак майже не потребує уваги. Світло, повне сонце, шість-вісім годин на день. Полив мінімальний, уникайте перезволоження. Ґрунт піщаний, добре дренований. Добрива не потрібні, але можна використовувати слабкий розчин на початку сезону. Розмноження. Черенки. один. Відріжте здоровий стебло довжиною десять сантиметрів. два. Видаліть нижнє листя. три. Посадіть в піщану суміш. чотири. Тримайте в теплі і на світлі. Сім'я. один. Зберіть насіння після цвітіння. два. Зберігайте в сухому місці до весни. три. Посійте в легкий ґрунт, злегка притиснувши. Проблема. Немає квітів, недолік сонця. Бліді квіти, мало світла або поживних речовин. Квіти не розкриваються, стрес через нестачу сонця або перезволоження. Шкідники, попелиця, равлики. Хвороби, коренева гниль при перезволоженні. Часті питання. Чи можна вирощувати портулак в горщиках? Так, він чудово підходить для контейнерів. Чи приваблює він метеликів? Так, його квіти подобаються метеликам. Чи потрібно обрізати портулак? Не обов'язково, але можна прищіпувати для пишності. Чи переживе він зиму? Тільки в теплому кліматі, зони десять-дванадцять. В інших випадках вирощується як однорічник. Підсумок. Тепер ви знаєте все, що потрібно для успішного вирощування портулаку. Це ідеальна рослина для тих, хто хоче яскравий сад без зайвих клопотів.